Принесла мені дівчина ось такий піджак. І він тут завеликий в плечах. Для того, щоб зменшити, я розпорола це все, але ж тут дуже старі підплічники, і ясно, що вони не підходять. Мені їх треба випороти, це все. Я це все підпорола. Купила вже нові підплічники. Оце зараз все відпорю, і потім мені треба буде ушити, ну, десь так на півтора, можливо, два сантиметри. Потім зробимо примірку. І потім мені треба буде трошечки вкоротити його. Я вже доробила цей піджачок. Як я казала, я тут убирала довжину і ставила нові підплічники. Вже я там все попідшивала. Ось, і ось такий гарний піджачок вже можна носити.